Ви колись задумувалися, чому дизайн літаків великих пасажирських майже не змінюється вже десятиріччями? Вся фішка в тому, що на якомусь етапі еволюції вони досягли умовної досконалості. Там, в принципі, вже немає що міняти, воно вже ідеальне. І навіть якщо ти щось міняєш, там форму крил чи розміщуєш турбіни знизу, зверху в крилі, через це виникають інші проблеми, наприклад, там з важкістю обслуговування чи ще щось. Те саме, в принципі, і в світі мобільних телефонів. Ми пам'ятаємо, якими вони були. У всіх брендів абсолютно різні форми, різні кнопки, різні фічі, все могло бути абсолютно різним. Але потім ми перейшли до смартфонів, і тут уже не так багато місць, де гратися, бо воно, в принципі, вже все якби придумане. У раків навіть є таке явище, яке називається карцинізація. Це коли під дією природних чинників вони змінюють свою форму, більше схожу на форму краба, тому що в тих умовах, де вони живуть, це ідеальна форма для виживання. Якщо ти маєш таку форму, шанс, що ти виживеш, набагато більше, ніж якщо ти у формі рака. Те саме, в принципі, у нас є і в світі спальних мішків. Їх колись дуже давно винайшли і поступово трошечки там щось допилювали, змінювали, але загалом це один і той самий виріб. В 1861 році Прайс Джонс винайшов перший в світі спальний мішок з верблюжої шкіри і якоїсь там прогумованої тканини, і це був перший спальник, який можна було комерційно придбати. А в 1936 році компанія Ajungilak випустила свій перший спальник з руками і ногами. Потім в 56-му вони ще випустили перший в світі синтетичний спальник. В принципі, ця компанія швидко стала популярною, відомою, зарекомендувала себе добре і жила собі добре до 2010 року, поки дуже багатьом відомий спортивний бренд Mammut не викупив її, і вони, наскільки я знаю, або досі, або довгий час випускали з назвою і своєю, і назвою Ajungilak. І так спальний мішок дійшов уже і до нашого часу приблизно в цій самій формі. Але в 2000-х почали набирати моду квілти. Їх популяризував автор книги Рей Джардін, який описував ці квілти, які він сам зробив. Суть квілта в чому і різниця між спальником і квілтом? В квілті немає утеплення в зоні спини, тому що воно, в принципі, спиною приминається і не так добре гріє, тому він собі подумав, навіщо мені зайва вага, якщо я можу спати просто на надувному килимку, мені і так буде від нього тепло, а те утеплення краще я зекономлю місце, простір і вагу. До того ж, в квілті вони прибрали капюшон, тому що, як знає кожен ультралегкоход, зайва вага має бути на бедрах, а не в рюкзаку. Але і квілт не можна назвати ідеальною штукою, тому що у нього є теж свої недоліки. Наприклад, з ним трохи більше возні для сетапу, з нього важче вилазити, залазити, може, коли ти перекручуєшся, там піддувати вітер, плюс знов-таки Немає капюшона, і ти спиш, в принципі, на самому килимкові, на його поверхні, яка, ну, не така приємна, звісно, як спальний мішок. Тому еволюція зробила наступний крок, і на сцені з'явилися спальні системи. Це вже більш гібрид не квілта і спального мішка, а домашньої твоєї постілі і походної. Вони взяли з усіх світів все найкраще, поєднали, і вийшла така штука, про яку я сьогодні хочу вам розказати на прикладі системи rockfront. Rockfront 350 ultralight. Це зараз в мене він в мішку, який його для довгого зберігання, тобто, щоб пух не злежувався. Чим мені цей мішок подобається, він може ставати меншим. Я просто беру його, запихую, тут є ще одна стяжка, і можна зробити його вдвічі менше. Він начебто все одно має достатньо простору, але займає менше місця в такому випадку. Це прикольна штука. Просто подивіться на цей колір. Ну це бомба. Тепер давайте толком поговоримо, що таке спальна система. У мене в комплекті іде сам квілт і ось така маленька торбочка. Тут у мене простинка і наволочка. Вона приємна на дотик, і я її розміщую собі на самому килимкові, лягаю, застібаю, і у мене є максимальний комфорт. Мені нічого не піддуває, мені легко перевертатися, я можу виставити ногу в сторону, я можу спати на боку. У мене кайф, наче я вдома. Але я не вдома. Тобто ми беремо килимок, одна штука, і надіваємо на нього нашу простинку. Надівається воно не складно, але, звісно, це трохи більше гемору, ніж якби це був спальний мішок, бо там взагалі нічого одівати не треба. Так, тут одіто. Ось так це виглядає. Дивіться, от сюди ми запихуємо подушку, вона пристігається і нікуди від вас тікати не буде. Але у мене сьогодні з собою нема подушки, тому уявімо тут уявну подушку, вона є, дуже м'яка, класна, просто не сьогодні. Далі, отут знизу у нас є дві блискавки. Ми просто вставляємо блискавку куди треба, в бігунок, і собі спокійно це все діло застібаємо. Тут у нас є така антизакусювальна вставочка, щоб менше воно закусувалося. Я скажу, що більшої я ще не бачив, ніж ця, але все одно іноді там можливе закусювання.
Якщо так одною рукою, бачите, як я дьоргати, таке можливо, але, в принципі, це набагато краще, ніж могло би бути. Тут все у мене є така стяжечка, я можу затягнути, щоб мені менше піддувало. Плюс є у мене такий комірець, який ти підпихнув і тобі нічого не дує. І в ногах тут теж є стяжка, ти такий собі ноги хоп застібнув. Отак, і тобі не дує. І тут теж є невеличкий комірець, його так всерединку ти заправляєш і такий уютік сидиш. До речі, я дуже люблю, коли у спальників є можливість відкрити ноги. Для мене це прям дуже важливо. І тут собі хоп, ноги провітрюються. Якщо дуже жарко, через стопи виходить дуже багато тепла і, відповідно, тобі не так жарко. Подушку я можу тут контролювати, натягувати вверх, піднімати, опускати вниз. Вона може бути зафіксована як вам зручно. І, в принципі, розмір тут такий, що багато видів подушок підійде. А завдяки тому, що у нас тут замок і є такий бортик, наче понад ним, то тобі нічого не буде задувати. Виходить, в тебе є повністю спальня, там, де в тебе простинка, яку ще й достатньо просто випрати, кинув собі в стиралку і побіг. Є верхня частина, якою ти укриваєшся. Якщо тобі хочеться розкритись трошки, ти тут взяв, підвідкрив, відкинув і все, тобі вже простіше. Зіпер дуже класно, виходити, в принципі, тепер у нас майже як у спальника, жук і побіг. Крутитися під ним, звичайно, простіше, ніж в спальному мішку, бо зазвичай в спальному мішку кажуть, крути зі спальним мішком. Але це трошки напряжно, а тут ти собі крутишся, ногу виставив, перевернувся на спину, куди там захотів, туди і повернувся. Ще одна класна фішка, якщо ви подивитесь на крій, то у нас тут є продовжні комірки і поперечні комірки. Це допомагає тому, щоб пух менше там мандрував всередині цього квілта. Вага цього дива техніки 775 грамів, це у розмірі Regular. Тут 900-й гусячий пух, і воно розраховано на температуру комфорту плюс 2. Але от я був у відпустці, і моя дружина ночувала в ньому, і вона сказала, що їй було прохладнувато, хоча там було тепліше, ніж плюс 2. Але я в той самий час ночував взагалі під іншим дуже тоненьким пуховим одіялом, і мені було взагалі не холодно, тому, можливо, просто жінкам показники температурні не відповідають дійсності, бо, очевидно, я не замерзав ту ніч. Як я й казав, капюшона в такій спальній системі немає, але у Rockfront можна також придбати капюшон, який замінить вам капюшон спальника.
Ви його вділи, він просторий і вам вже не холодно. Це, до речі, якраз додасть трохи більше тепла до вашого тіла, особливо, якщо ми кажемо про холодну пору, бо ну, літом, come on, пуховий капюшон, ну думайте. Таке от вийшло невеличке відео, пока.